Люби природу не як символ душі своєї. Люби природу не для себе, люби для неї. У гімназії на третьому поверсі організовано екологічну залу, де розмістили стенди з інформацією та куточок природи. На стенді вислів Френсиса Бекона: «Ми не можемо керувати природою інакше, ніж підкоряючись їй». Закуплено пару папуг учнями сьомого Б класу. Поновлено роботу акваріумів учнями другого Б класу. Запустили нових рибок і почали працювати всі шість акваріумів у екологічній залі. Продовжується екологічний проект «Чисте подвір'я, чиста вулиця, чисте місто». Проблеми зі сміттям вирішуються просто. Нема сміття – нема проблеми. Люди до людей – гімназійний осередок Всесвітньої організації Пі Ті Пі Ай, яка організувала прибирання території вздовж лівого берега річки Дністер, підпорядкованої Дністровському каньйону. Упорядковано території біля каплички і на берегах річки Дністер. Спілкування з природою – прекрасна школа виховання у дітей доброти, чуйності й краси. Дбайливе ставлення до всього гарного виховується найкраще тоді, коли діти самі доглядають за рослинами, тваринами, намагаються зробити чистою власну кімнату, квартиру, будинок, подвір'я, вулицю, місто. Також упорядковано території біля пам'ятників воїнам УПА. Цікаво пройшов тиждень екології. В його рамках проходила інформаційна година «Природа – наш дім». Усе на землі потрібно берегти. В рамках цього ж тижня проведено брейн-ринг «Екологія на перехресті наук». У програмі Тижня біології розважальна гра «Зоряний час».
Основним завданням роботи екологічної студії «Джерела» є екологічне виховання молоді у нерозривному зв'язку з веденням здорового способу життя та формування життєво необхідних психологічних рис характеру, практичних умінь і навичок. Вдалим був виступ екологічної бригади «Юні екологи» у Тернополі на конкурсі агітбригад. Цікавою була акція «Квіти своїми руками». Екскурсія в Софіївський парк та місто Яремче. Вчителі та учні гімназії взяли активну участь у фотовиставці «В об'єктиві натураліста».
Учням гімназії було запропоновано створити модель саду моєї мрії. Діти продемонстрували ескізи виробів, свою фантазію та винахідливість. Вже традиційною стала акція «Замість ялинки зимовий букет». Щороку гімназисти поновлюють насадження біля комплексу «Борцям за волю». Вибрали ялинку не випадково, адже саме хвойні вбирають негативні речовини, тим самим очищаючи повітря, яким ми дихаємо. У рамках акції «День юного натураліста» відбулася благодійна акція «Осінній вернісаж».
Сьогодні ярмарок, як завжди ведеться, нехай він піснею і жартами почнеться.
Уже традиційним став ярмарок-розпродаж «Осінній вернісаж», який проходив під гаслом «Ні нітратам, так екологічно чистому продуктові». Пропаганда екологічно чистої продукції, вирощеної на власних присадибних ділянках, напоїв із фруктів і сухофруктів, домашніх тістечок. Варто зауважити, що ця акція спонукає кожного задуматися над тим, що він їсть, які продукти переважають в його раціоні, а також виховує у дітей доброту, милосердя, уміння поділитися дарами природи з ближніми. Продукції було так багато, що все розпродати жваві продавці так і не змогли, тому вирішили пригостити овочами і фруктами вихованців сусідньої школи-інтернату. Свою майстерність і винахідливість діти проявляють у акції «Подаруй пташині домівку».
Встав вранці, вмився, привів себе у порядок, приведи в порядок свою планету.